Поговоримо зараз про справи суспільно-політичні. На прямий зв'язок зі студією виходить Taras Zahorodniy, політичний експерт. Пане Тарасе, добрий ранок, слава Україні.
Доброго ранку, героям слава.
Напевно, найобговорюванішою новиною учорашнього дня стала заява президента про те, що Кремль готує в Україні так званий «Майдан-3». Зеленський зауважив, Москва прагне посіяти розкол в українському суспільстві, створити хаос всередині країни і, зрештою, усунути президента. Про це він розказав у розмові з групою журналістів. Ось його цитата: «Майдан для них, для росіян – це переворот, тому операція зрозуміла». Кінець цитати. Також президент наголосив, його команда не схилятиметься до чогось, що нагадує заморожений конфлікт, маючи на увазі швидке вирішення зараз ситуації із війною Російської Федерації проти України. А от поясніть, будь ласка, про що конкретно може йтися і що робити, від чого, власне, захищатися? Тому що Андрій Юсов, представник головного управління розвідки, ну він трошки перші подробиці розказав про план Росії і каже, що насправді така інформаційна атака, вона вже здійснюється.
Ну, вона розпочалася вже значно раніше. Росіяни, ну, за моїм спостереженням, активно почали працювати з українським суспільством, ну, десь вже рік, можна так сказати. Більш того, вони зрозуміли, що там агітація, наприклад, російською мовою, вона неефективна. Вони активно почали використовувати вже саме україномовні гасла, достатньо якісна українська мова. Я сам особисто у себе на сторінці в Фейсбуці спостерігаю таку навалу ботів, які достатньо якісною українською мовою. Ну, пам'ятаєте, як ми сміялися, немає сечі дивитися це пекельне борошно, коли вони Google Translate все це робили. Зараз значно все якісніше робиться, або самі вчать українську мову, або на тимчасово окупованих територіях знайшли людей, які знають всі тонкощі української мови, і вони здійснюють атаку достатньо професійно, я б сказав. От я сам спостерігаю, бачу, як тези вони прокачують, ну, достатньо грамотно все робиться, тому що, ну, для росіян очевидно, що зламати українців на полі бою неможливо. І тепер вони, звичайно, намагаються це підірвати Україну всередині в різний спосіб. Багато тем одразу ж прокачується. Ну, традиційна тема тил, фронт, так, те, що неможливо перемогти Росію, що всі нас кинуть, ну і так далі, і так далі. Плюс ми часто недооцінюємо, наприклад, силу Тиктока. У нас багато, це, знаєте, поза увагою це проходить, а через Тикток теж багато чого проходить. Теж достатньо якісно зроблені матеріали, ну і так далі, і так далі. Тому тут, вочевидь, ну, скоріше за все, про це мав на увазі президент.
Ну от в ГУР назвали реалізаторів цієї ідеї від Російської Федерації. Це перший заступник керівника адміністрації президента РФ Сергій Кірієнко і Владислав Сурков, один з авторів проекту «Новоросія». Саме ці люди, кажуть, повернулися до пропагандистської ідеологічної роботи проти України. А от про що для нас ці прізвища, скажіть, будь ласка, і наскільки справді ситуація із так званим «Майданом-3» виглядає загрозливою?
Ну, будь-яка дестабілізація внутрішня для нашої країни має, ну, непередбачуване закінчення, ну, різні сценарії. І тому, звичайно, що росіяни намагаються це робити і намагаються зіштовхнути українців один з одним, знаючи болючі точки в нашій державі, в нашому суспільстві, і тому намагаються це активно використовувати. Ну, Кирієнко давно цим займається, він же і тимчасово окупованими територіями займається, Сурков теж, ну, достатньо професійні люди, не слід їх недооцінювати. Вони що, а от в інформаційних воїнах, ну, росіяни, ну, великі майстри. У них ще з часів КДБ працюють цілі інститути над цим, вивчення психології, розробка таких, те, що називається рефлексійне керування, ну і багато чого іншого. І тому, звичайно, що вони будуть намагатися використовувати в першу чергу соціальні мережі, використовувати інтернет, тому що тільки так вони, ну, на їх думку, можуть досягнути успіху. Але я думаю, що у них не сильно це вийде.
А от подивіться, що наші слухачі в чаті пишуть під трансляцією: розколює країну дії Офісу президента і сам президент, а також Верховна Рада. На жаль, поширена зараз досить така думка в Україні. Скажіть, будь ласка, в мене до вас через це запитання, а як розрізнити справжню зраду від російських інформаційних атак? Ну, це такий лікнеп для українців, знаєте. І ще, а як українцям не пересваритися між собою? Адже, зрозуміло, ми про це з вами зараз говоримо, будь-який внутрішній конфлікт Росія дійсно буде використовувати, вже використовує проти нас. Що має бути мірилом для нас, отак скажу.
Ну, дивіться, там, коли йдуть такі коментарі, ну, це теж, знаєте, от велика проблема українців в тому, що ми занадто полярні, так? Ми часто любимо обирати крайні точки зору, так? От, знаєте, таку давню приказку «істина десь посередині», ну, на жаль, не завжди притаманна українцям. І цим росіяни активно використовують. Ну, як от говорять, там, розколюють ті, розколюють ті, Ну, слухайте, всі є частиною державного механізму. Є недоліки, є і переваги. Тому тут говорити, що от, знаєте, однозначно хтось там щось там розколює, ну, я б так, знаєте, обережно, <laughs> обережно до цього ставився. Так, влада не ідеальна, ніхто це не заперечує, є проблеми всередині країни, але, знаєте, систему характеризує не помилка, а реакція на помилку. Багато речей, які в дійсності можна було говорити, наприклад, там до війни і все інше, воно в дійсності мало місце, але чи є реакція на це? Ну, наприклад, ну, знаєте, от на початку широкомасштабного вторгнення, чи було взагалі у нас представлено, що, от, наприклад, церква Московського патріархату коли-небудь хтось її буде чіпати, так? Що будуть саджати вже вищих ієрархів цієї церкви, так, і так далі, і так далі. Але, ну, от змінилося, наприклад, керівництво СБУ, прийшли нові люди, і це вже не є недоторканними. Їх ганяють, їх саджають коригувальників, знищують колаборантів і так далі. Ну і плюс ми повинні розуміти, що інститут нашої держави, ну, несучою конструкцію нашої держави є в першу чергу армія, так, армія та спецслужби. І це буде у нас надовго, я думаю, що на років 20 точно, навіть після закінчення війни. І тому ми повинні зважати на всі ці речі і однозначно говорити, що хтось там от конкретно розколює, той, хто працює, тому що оце от і є вже класична технологія. Вас всі зрадили, так, і от однозначно всі ці люди, які зібралися в цих органах влади, вони є ворогами, а це, ну, давня історія, це повторення, знаєте, такі лайт повторення 1918 року, знаєте, коли Петлюра зносив Скоропадського, так, думаючи, що він замість того, щоб об'єднатися з ним у боротьбі проти большевиків, через полярні точки зору, в тому числі тому, що от Петлюра був крайне лівим за своїми поглядами, а, наприклад, Скоропадський був все ж таки близький до такої традиційної консервативної течії. Так? Той, наприклад, був проти приватної власності, а Скоропадський був за приватну власність. Так? І на цьому, ну, врешті-решт, там Петлюра зніс Скоропадського, а потім через 3 місяці сам вже тікав фактично з Києва, так, тому що йшли більшовики, які активно використовували модні на той час гасла, які знаходили відгук в суспільстві. І, ну, врешті-решт, це закінчилось тим, що тих, хто розганяли, в тому числі, наприклад, там Скоропадського підтримували Петлюру, багато з них потім вже їли своїх дітей у 32-му та 33-му роках.
Власне, так, згадувала також вчора події 17, 18, 19 років новітньої української історії, чвари між Центральною Радою, Скоропадським і Директорією. Напевно, ми ці уроки історії мали вивчити для себе, щоб не повторювати, не дай Боже, їх зараз. Хотіла ще з вами поговорити про американську допомогу Україні. Ось республіканці у Конгресі погрожують демократам заблокувати виділення допомоги, якщо не буде рішення щодо безпеки американських кордонів. Видання «Політіко» про це пише з посиланням на джерела в Конгресі. Поясніть, будь ласка, а що сталося? Ніби всі, крім кількох радикалів, підтримували Україну. І взагалі, що означає цей законопроект про тимчасове фінансування уряду без додаткової допомоги Україні і Ізраїлю? Його, до речі, вже підписав і Джо Байден також.
Ну, дивіться, зараз відбувається внутрішня політична колотнеча Сполучених Штатів Америки, яка пов'язана в першу чергу з президентськими виборами. Ну, у республіканців та демократів це, ну, традиційна тема, пов'язана з державними витратами. Республіканці за своєю такою політичною платформою виступають за скорочення державних витрат або їх ревізію. А демократи виступають, ну, давайте, може, більше, і там перерозподіляти гроші, наприклад, через бюджет. І, відповідно, оці всі ці витрати, вони є предметом обговорень. Ну, дивіться, республіканці навіть пішли на те, щоб навіть Ізраїлю не виділяти допомогу. А це теж для них таке достатньо таке принципове питання. І це говорить, що внутрішнє напруження політично Сполучених Штатів Америки на достатньо високому рівні. Про кордони, ну, це йдеться про кордон з Мексикою, а це традиційна тема теж Трампа і республіканців. І вони, як адміністрація Байдена, вона намагалася об'єднати всі ці три питання в одному законопроекті: Україну, Тайвань, Ізраїль і в тому числі оце посилення кордону з Мексикою. Але республіканці намагаються розділити це питання, ну, бачачи ці маневри адміністрації Байдена, і, відповідно, вони діють у власній логіці. Але, знаєте, я в таких випадках от нещодавно бачив статтю стосовно візиту пані Пріцкер в Україну, так, де вона, ну, вона ж теж достатньо така конкретна жорстка людина, ну, вона там прямо говорила, готуйтесь до варіанту, що допомоги може і не бути.
Я взагалі прихильник того, щоб Україна, у нас, знаєте, такий достатньо хибний наратив народився в Україні. Це коли ми починаємо думати там про відбудову, а що буде після війни і так далі. Ні, це неправильна позиція, тому що, знаєте, таке відкладення життя. Так, ми повинні думати, як перемогти війни, як діяти відповідно з тих обставин, які діють зараз. Відповідно, шукати ресурси вже всередині країни, а вони є, достатньо велика кількість, і в першу чергу будувати життя вже тут і зараз. А сподіватися на допомогу, нехай вона, особливо якщо йдеться на військову, як на приємний бонус до цієї допомоги, тому що ніхто цьому, знаєте, у цьому світі кожен любить тільки себе, дружить за гроші або через необхідність. Ми повинні це чітко розуміти і в першу чергу шукати ресурси всередині країни. А американці, вони ж достатньо прагматичні і люди, і вони бачать, що всередині країни є ресурси, так, там через різні схеми.
Угу. Ну, мені, до речі, цікаво, про які внутрішні ресурси ви зараз кажете, тому що, здається, перемогти у війні без західної допомоги нам буде, ну, вкрай важко.
Ну, дивіться, тут, ну, дивіться, логіка, на чому побудована логіка американського суспільства, так, в першу чергу, от часто от, ну, треба слухати, що говорять, наприклад, ті самі трампісти або республіканці. Вони говорять приблизно так, вони ще це почали говорити ще рік тому, що а де Україна робить напруження тилу, йдеться про виробництво власної зброї, як ви самі собі допомагаєте. Тому що їхня логіка така, якщо українці не працюють чи не будують там власні заводи, чи для того, щоб самим, в тому числі самим допомагати, то вони говорять, ну, мабуть, українці не хочуть самі допомагати. Якщо вони самі собі не хочуть допомагати, то чому американські платники податків повинні їм допомагати?
Угу.
Чому? Тому що з нами говорять, знаєте, ми часто говоримо в таких випадках, що йдеться про проросійську позицію. Ні, це не проросійська позиція, це нормальна оця західна етика взагалі ставлення до світу. Сам собі допомагай і тобі будуть допомагати. Це, ви знаєте, от така от глибина, особливо якщо йдеться про американців, йдеться, ну, це от протестантська етика, на якій побудована Америка. Тобто працюй важко для того, щоб досягти успіху, працюй чесно, Це богоугодна справа. Далі, якщо ти сам собі допомагаєш, то тобі допомагають. Якщо ти сам собі не допомагаєш, то і ти, то відповідно тобі допомагати не будуть. На цьому це і зробило Америку великою державою, тому що люди самостійні, вони розуміють, що ти сам теж повинен докладати зусиль. Знаєте, заради цього, знаєте, таку аналогію можна провести, як от, ну, бачать особливо там деякі американські кола, то, знаєте, от ви приходите, наприклад, в продовольчий магазин і бачите, до вас підходить людина, ну там чоловік, там 30-40 років, видно, що не інвалід і так далі, і, наприклад, просить у вас гроші на їжу.
Угу.
А зазвичай, що ви відповідаєте, і вся більшість людей? А вони, ну, більшість людей скажуть, ну, іди заробляй сам.
Угу.
Отак приблизно вони і дивляться. Там йдеться і, в першу чергу, особливо американці знають, які у нас там і корупційні скандали існують, і різні схеми, які існують в бізнесі і всім іншим, і вони говорять, ну так у вас є, самі робіть, да, для того, щоб у вас були ресурси. От нещодавне рішення уряду цим було продиктовано, коли було скорочення термін повернення валютної виручки в нашу державу, так, з 180 до 90 днів. Там і в тому числі через Національний банк і все інше, вони почали це скорочувати, тому що в дійсності багато компаній виводять гроші за кордон, а потім їх не повертають. Так американці ж бачать всі ці баланси, говорять, так чого ви це у нас запитуєте? Так ви самі вирішуєте всередині країни свої проблеми. А тоді, тому що вони теж не хочуть перевитрачати гроші, тому що їхні платники податків будуть запитувати, а чому у них є ресурси, в тому числі для організації військового виробництва, чому вони просять у нас? Тобто це залізна логіка, на яку ми завжди повинні зважати.
Угу. Ну, до речі, шукають гроші зараз в Україні, активно шукають. В Раду внесли законопроект про обіг віртуальних активів. От якщо коротко і зрозумілою мовою, можете пояснити, а що пропонується і чи піде цей закон в разі схвалення на користь державі?
Ну, подивимось. Ну, фактично, це визнання того, що існує криптовалюта, так?
Угу.
І вона у нас часто наші можновладці, оскільки це не врегульовано було це питання, часто через криптоактиви фактично легалізовували незрозумілі кошти. А це коли, знаєте, дивишся в декларацію, а у людини там раптом з'являються там біткоїни, про які він говорить, що він купив там скільки там декілька років тому, а вони зросли в активах, і тепер вони коштують там, ну, припустимо, не $1000, а 100 тисяч доларів. Тобто, фактично, цей законопроект намагається легалізувати це існування цих активів і, відповідно, врегульовувати, ну і оподатковувати, тому що це вважається теж джерелом прибутку. Ну, подивимось, наскільки воно буде реалізовано на практиці, тому що в Україні є маса схем, які такі більш, знаєте, давні, які у нас років 30 працюють, там і відшкодування фіктивного ПДВ, наприклад, при експорті, так,
Ну, які навчилися, коротше кажучи, все це обходити ефективно, так би мовити, в лапках, звісно.
ПДВ, да, скрутки, да, і все інше.
Угу.
Тобто цього в країні в дійсності, ну, в дійсності в великій кількості є, і всі знають, що воно є.
Угу.
А проблема в тому, що не всі хочуть вирішувати. А американці, вони от виходять з того, що ну, вирішуєте власні внутрішні ваші проблеми, і тоді ми вам теж будемо допомагати.
Угу.
Це така абсолютно раціональна логіка з їхнього боку.
Ну от втішне повідомлення про українсько-американські відносини. Побачила я сьогодні анонс. 6-7 грудня в Вашингтоні відбудеться дводенна конференція з питань оборонно-промислової сфери між Україною і Сполученими Штатами. Будуть там присутні представники американської, української промисловості і уряду. Ну, будемо сподіватися, що про щось хороше для України таки домовляться.
Ну, ми повинні, знову-таки, ми повинні виходити з простої речі, що до закінчення війни іноземні компанії не будуть відкривати тут виробництво і не будуть це робити, бо це дуже ризиковано для них. Ми повинні виходити з того, що в основному увесь тягар буде тягнути наш бізнес, так, організація конкретних виробництв і так далі. Єдине, що можуть зробити, наприклад, ці виробники, наприклад, продати ліцензії на виробництво деяких товарів.
Угу.
Ну, наприклад, як ланцети та орлани, якими зараз закидує Україна, Росія Україну, це ж, наприклад, ізраїльська ліцензія ще з 2010 року, які вони купили. Ми повинні на це завжди зважати і, знаєте, теж не думати, що хтось за нас буде щось робити. Це саме стосується і американських виробників зброї.
От насправді, пане Тарасе, я думаю, найголовніше зрозуміти, що ніхто за нас <laughs> нічого не буде робити.
Вони
Це принципова позиція. Дуже вам дякую за коментарі. Taras Zahorodniy, політичний експерт, спілкувався зараз зі мною.